Всім вітання! Останнє моє відео було таке, якби більш теоретичне, але зараз зупинимось на більш таких практичних питаннях і подивимося на параметри, щоб зрозуміти, що тут у нас відбувається. Перше, зараз у мене стоїть амперметр, який стоїть на вході саме ЗВС драйвера, і будемо дивитися за струмом. Так, що ми побачили? Перший стартовий струм досить таки великий. Оцей акумулятор я ставлю на два акумулятори. Чому він такий великий? Коли треба розігнати систему, тобто феріти мають насититись, мають диполі всі правильно вилаштуватись. От. І саме на ці потреби система забирає дуже велику кількість енергії. Дивимося. От стартує з 13 і падає до 5,65. Тепер дивимося на напругу. Напруга на акумуляторах 56. Лампочка загорілася. І струм. В принципі, працює одна ДЛР, працює лампочка і 152. Земля зараз у нас відключена. Тепер у мене є лампа ДЛР. Зараз я буду демонструвати роботу. Так, для цього мені треба поставити постійне живлення. Я роблю зупиночку. Так, приєднав крокодильчик, ставлю на живлення. Так, запрацювала у нас лампа, запрацювала лампа ДЛР. І тепер я виключаю лампу, виключив. Різниця. Раз повністю збилося. От у нас це при працюючій лампі. Тобто тут процеси відбуваються, які навіть тяжко зразу зрозуміти. Тепер я відключаю живлення.
І дивимося за вольтметром. Вольтметр зараз демонструє напругу на 4 акумуляторах. Стартували ми з 56. Тобто ми бачимо, що була виконана робота, працювала лампа ДЛР, працювала лампа накалювання і одночасно заряджалися ці 4 акумулятори. За самозаряд акумуляторів в мене дуже багато відео є. На каналі є список відтворення. Заходите в самозаряд акумуляторів, кого ця тема цікавить, і дивитесь, там є повна підбірка по самозаряду акумуляторів. По резонансній системі також є багато відео. Стосовно трансформаторів, це окрема тема. Їх ще я сам вивчаю, тому що вони мають багато особливостей. Але я вам продемонстрував, що з допомогою катушок, біфілярів, трифілярів, з допомогою трансформаторів ми можемо створювати поля. От якщо я приєдную, от, бачите, в мене з'являється поле. Але в даному випадку воно невелике. Коли я включу, от, бачите, як поле виростає. Коли я включаю переривач, у мене поле значно більше. Лампочка працює, лампа ДЛР працює, появляється поле. Зараз я працюю без заземлення. Коли я включу заземлення, поле в мене зразу буде менше. От, працює ДЛР, працює лампочка 170. Без переривача поле є, але напруга не появляється. Ця схема, вона поки що вивчається. Я ще сам не знаю відповіді на всі запитання, але вона в собі криє дуже багато таємниць. Ви побачили, що напруга може виростати в різних діапазонах. От, і ми можемо акумулятор або розряджати, або заряджати, в залежності від того, як ми налаштуємо систему. Тому що тут є катушки, є конденсатори, а коли є катушки і конденсатори, ми можемо знайти той варіант, коли у нас вся реактивна складова акумулюється конденсаторами, акумуляторами, і ми маємо хороший результат. Сьогодні таке коротеньке відео, воно більш для того, щоб ви не забували про канал. От, буду вивчати нове, буду ділитися. Всім успіху і до нових зустрічей.